Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Доброго дня, дітки! Сьогодні хочу пограти з вами в дидактичну гру «Один багато», пригадати деяких тварин та їх назви. Погляньте на картинку. Хто тут зображений? Так, корова. Корова – це свійська тваринка чи дика? Так, корова – свійська тваринка. Живе біля людей і дає нам корисне молочко. Давайте поглянемо на маленький квадратик. Бачите, ось одна корова. Переводимо погляд поряд і бачимо багато корів. Давайте їх порахуємо. Один, два, три. Повторюйте. Три корови. Або ще ми говоримо з вами багато корів. Продовжимо. Один кінь. Ось у нас з'явився один кінь. Переводимо погляд поряд. Багато коней. Давайте порахуємо, скільки всього коней зображено на нашому малюнку. Один, два, три. Молодці. Три коня зображено на малюнку. Як ви гадаєте, кінь – це свійська чи дика тварина? Так, свійська тварина живе біля людей, допомагає людині перевозити різні важкі вантажі за допомогою воза. Продовжимо. Одна вівця. Красуня така. Повторюйте. Багато овець. Бачите, скільки багато овець з'явилося на нашій картинці. Вівця – це свійська тваринка, яка живе біля людей. У неї дуже гарна шерсть, яку використовують для виготовлення, наприклад, шкарпеток, теплих різних кофточок, штанців, які одягають вам мами взимку. Давайте порахуємо, скільки овець зображено всього на нашій картинці. Повторюйте за мною. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять овець зображено на картині. Молодці, продовжимо.
Одна коза. Багато кіз. А хто мені скаже, коза – це свійська чи дика тваринка? Так, коза – це свійська тваринка. Вона живе біля людей і дає нам смачнюще, так, молоко. Молодці, дітки. Не лінуйтеся, повторюйте за мною. Багато кіз. Давайте з вами порахуємо, скільки всього кіз зображено на нашій картині. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять кіз зображено на картині. Молодці. Один вовк. Погляньте, ось цей маленький квадратик, ви побачите там зображення. Один вовк. Якщо ми переведемо погляд поряд, то побачимо багато вовків. Багато. Хто знає, вовк – це свійська чи дика тваринка? Так, це дика тваринка, вона живе в лісі, далеко від людей, бо для людей вона є небезпечною. Продовжимо. Одна лисиця. Багато лисиць. Так, дійсно, погляньте, скільки багато лисиць з'явилося на нашій картинці. А лисиця – це дика чи свійська тваринка? Так, лисиця теж дика тваринка, і вона теж живе у лісі і для людей становить небезпеку. Тому треба бути дуже обережними в лісі. Давайте порахуємо, скільки всього лисичок зображено на нашій картинці. Повторюйте за мною. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять лисичок зображено на картині. Молодці, продовжимо. Один лев. Багато левів. Які красиві леви, які мають красиві гриви. А хто знає, це дика чи свійська тваринка? Так, лев – дика тваринка. Вона живе на волі і є небезпечною для людини. Одна зебра.
Багато зебр. Як ви гадаєте, домашня чи дика тваринка? Так, вона дика тваринка. Людина її хотіла приручити, але не зробила цього, тому що на неї дуже часто нападає лев. І якби людина приручила цю тваринку, то несла б для себе небезпеку, що на неї нападе лев. Тому ця тваринка не була прирученою і є вільною, живе на волі. Давайте порахуємо, скільки зебр зображено на нашій картині всього. Один, два, три. Всього три зебри на нашій картинці. Дякую вам, дітки, за увагу. Ми з вами пригадали деяких тварин, також пригадали, які вони є, дикі чи свійські, для чого вони потрібні людям. Не забувайте вдома рахувати свої іграшки, олівці, книжки, будь-які предмети побуту, які є у вашому будиночку чи квартирі. Дякую вам, до нових зустрічей!